Слава Господу, брати і сестри! Слава Богу! Радий бути з вами в Домі Божому. Помолився брат Іван небезпечною молитвою на початку служіння, що Боже, хай то, що не від Тебе, злетить, а то, що від Тебе, хай буде. Дурно готувався. Ви, напевно, вже чули добру новину. Христос народився. Як каже одна сестра в церкві, каже, Христос народився, вона каже, воістину воскрес. Та й добре. Знаєте, для багатьох людей Христос народився – це така заїжджена, різдвяна фраза. І для нас так не може бути. Тому що для нас це початок нового життя, початок вічного життя. І свого часу я отримав велике откровіння зі слів Ісуса Христа, коли Він сказав про Івана Хрестителя. Пам'ятаєте, Він каже, серед народжених від жінок нема більшого, ніж Іван Хреститель. А я хочу вам сказати, що він нікого не воскресив. Ми не читаємо, що він когось зцілив. Ми не читаємо, що він вогонь зводив з неба, і що він був якось дивно вознесений, як Ілля. І тим не менш, Ісус каже, більшого за нього немає. Коли людина згрішила і через невірство відпала від Бога, Бог в той же момент дав їм обітницю, що на землю прийде Спаситель, який назад поверне нас в той рай, який ми втратили через наших прабатьків. І весь Старий Завіт та тисяча сторінок нашої Біблії через пророків, через псалми, через Мойсея, через Божих людей. Фактично кожну книгу ми можемо звести до двох слів. Він прийде. Він прийде. Бог вибирає Авраама, Бог вибирає собі народ, і через нього в кожне покоління Він посилає своїх людей, які пророкують, докоряють, наставляють, вчать, но вся суть, знаєте, по великому рахунку, зводиться до того, що Бог виконує свою обітницю. Месія прийде. Месія прийде. І кожен пророк, він дає, якби, знаєте, якийсь свій мазок, свій якийсь такий пазл вставляє в цю картину. Хтось каже, що діва зачне. Хтось каже, що народиться чоловічої статі. Хтось каже про його характер, каже, він льон не дотопче. Він не той, хто доб'є. Він не той, хто, знаєте, <laughs> людині і так тяжко, а він ще дожме палкою зверху. Ні, він каже, він не такий.
Михей каже, навіть точно дає нам локацію, де він народиться. Каже, а ти, Віфлеєме Єфрате, з тебе вийде мені той, чиє ім'я віковічний. До речі, в Ізраїлі є не один Віфлеєм. Я цього не знав, а поки досліджував. І Бог через Михея говорить, дає, знаєте, як дає нам точну локацію. Іменно в цьому місці народиться Месія. І в чому велич Івана Хрестителя? Всі пророки казали, він прийде, він прийде, він прийде, він прийде. І приходить останній пророк Старого Завіту, який сказав, по суті, він прийшов. Ось Агнець Божий, який на себе бере гріхи світу. Звершилося в Ісусі Христі, знаєте, те, чого чаяли і чекали наші батьки. І я хочу, то, що я не планував зачитати, що кричали нам ангели, що кричали і бачили це пастухи в Євангелії від Луки в другому розділі, 14 вірш з 13-го. Раптом з'явилася з ангелом велика сила небесного війська, що Бога хвалили і казали: «Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля». По суті, послання ангелів до людей було таке: Бог благий до вас. Послання ангелів до людей було таке: Бог благоволить до вас. До таких, як ви є, недосконалих, до таких, як ви є, кожен, знаєте, має свій пунктик. Но Бог вже все вирішив. І тепер, каже, ми вам радість велику звіщаємо. Коли я закінчував школу, і навіть під час навчання, можливо, ви теж це переживали, ми сильно дуже переживали на якихось уроках, екзаменах, потім як же ж то закінчити ту школу, за оцінки переживали, за все переживали. Але коли прожили якусь частину життя, оглядаємося, то просто смішно, за що ми переживали, за що нас живіт болів перед кожною контрольною, то було дрібниці. От коли ми дивимося з позиції неба на вічність, на своє життя з Христом, то всі ті, знаєте, такі буденні проблеми, потреби, нужди, навіть та війна, яка важко дається нам, вона стає малою і тимчасовою. І тому, коли ми дивимося на своє життя з позиції вічності, в нас є причина радіти, в нас є причина славити Бога в любій ситуації. Тому що ангели фактично з неба кричали: Бог за вас! У людях добра воля. Такі, як ви є, такі, як ви є недосконалі, у вас є союзник. Сам Господь Бог до вас благоволить.
Тому разом з Ісусом Христом нам дарована не просто надія. Я хочу коротко перерахувати ті речі, які ми маємо, і просто нас ствердити в цьому. Перше, що Ісус Христос стався тими ворітьми, що будь-яка людина, як би вона не наробила, не начудила в своєму житті, вона має право на спасіння і вічне життя. Друге, Біблія каже, що всім, хто його прийняли, не тільки, знаєте, православним чи католикам, чи протестантам, всім, хто його прийняли, він дає право і дає владу називатись Божою дитиною. І ми такі ходимо по тій землі, знаєте, кумедні. Але Бог каже, це моя дитина. Це моя дитина. Ну, але ж в нього то-то, але це моя дитина, Бог каже, це моя. Вона мені подобається. В ній мій образ і моя подоба, мої духовні гени. Тому усиновлення ми отримали через Ісуса Христа. І тому нам не треба на себе дивитися, знаєте, на якихось, не знати кого. Ми діти Божі, крапка. Третє, Біблія каже, що через Ісуса Христа ми переведені. Це є минула досконала дія. Переведені з царства темряви в царство Сина. Може, поки ми в цьому земному скафандрику, ми не сильно, наша прописка не світиться в нас на лобі, що в нас небесна прописка. Але в Божих очах, через Ісуса Христа, Він каже, це мої громадяни. В них моя прописка, в них є паспорт Небесного Царства, і їх чекає вже нерухомість на небі. По-духовному це, як сказати? Обітелі. Житло. Бог каже, я все подбав. І тому, коли ангели тішилися і кричали пастухам, пастухи стояли з такими великими очима, не зрозуміли, що відбувається. Але коли ми читаємо Писання, Новий Завіт – це якісно інший завіт. Якщо в Старому Завіті був закон, було око за око, зуб за зуб, то в Новому Завіті ми бачимо характер Божий по відношенню до нас, проявлений через Його Сина Ісуса Христа. Якщо в Старому Завіті за блуд тобі прилітав камінь, то в Новому Завіті Ісус блудників, митників, грішників повертає до життя святого і праведного. Якщо в Старому Завіті людьми керував страх, Краще не грішити, бо будуть проблеми, буде прокляття, як написано в 28 розділі повторення закону. То в Новому Завіті нами мотивує, щоб не засмутити нашого батька, який таку велику милість і благість нам явив. Тому, брати і сестри, я хочу вам ще раз сказати цю добру новину. Христос народився. Для нас, заради нас, і повернеться Він другий раз за кожним з нас. Будьте благословені.